Добрий день! З вами я, Наталка, і наша українська мова. А поговоримо ми з вами сьогодні про слова багаточисельні чи численні. Як правильно українською мовою? Запам'ятовуємо і знаємо. Багаточисельні – це неправильно. Це слово є калькою з російської мови. А українською мовою правильно висловлюватися численні, коли ми говоримо про велику кількість. Наприклад, лекцію відомого перекладача, відомого поета Івана Франка у Львівському університеті слухала численна аудиторія. Так багато було студентів. Дійсно, 5 годин тривала лекція, а потім всі встали і аплодували. Ось так. Численна аудиторія. Або у творах учень робить численні помилки, тобто багато разів помиляється. Тож, знаємо, багаточисельні – це слово ми не вживаємо, а вживаємо натомість слово численні. З вами була я, Наталка, і наш урок. До побачення!